Другий навчальний рік Україні в умовах війни стартував. Навіть свято першого дзвоника кременчуцькі учні зустріли в укриттях освітніх закладів. Тож цілком закономірно, що викладання шкільного предмету «Захист України» для старшокласників нині неабияк актуальне.
Захист України викладається у нас в місті в міжшкільному ресурсному центрі. Початок року ми плануємо в онлайн режимі. Як тільки будуть готові укриття для проведення занять, переходимо в офлайн режим.
Предмет викладатимуть раз на місяць по 6 уроків. Цьогоріч за програмою навчання буде цікавим та пізнавальним.
Зміст програми переглядається наразі, і фахівці пропонують залучити дітей до вивчення будови, способів використання дронів. І зараз ми йдемо цією дорогою, будемо учитися самі для того, щоб передати ці знання потім дітям. Крім того, дуже багато уваги буде приділено, безумовно, домедичній допомозі, мінній безпеці. Питання цивільного захисту розглядатимуться в практичній площині.
Крім того, здобуті навички відпрацьовуватимуть на триденних зборах за містом.
Будемо намагатися йти до того, щоб провести повноцінні навчально-польові збори, як то має бути за програмою, триденні. Життя і обстановка навколо показує, що предмет, безумовно, один із найбільш важливих. Наш колектив однодумців, викладачів цього предмету прагне і йтиме до того, щоб якомога більше дітям запропонувати активностей, знань, навичок під час викладання цього предмету.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.